482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось.
Як правильно зварювати ті або інші матеріали.
Виявляється, це цікаво.
Чему в КПИ 5 лет учат сварочному делу?
Як стати українським розробником?
Вони не народжуються розробниками, вони стають з часом.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що зварювання – це процес з'єднання матеріалів за рахунок міжатомних зв'язків? Історія зварювання почалась в 1802 році, коли фізик Петров ВВ, який, до речі, вчився в Харкові, відкрив на практиці електричну дугу. Але далі діло не пішло. І лише у 1882 році український винахідник Микола Миколайович Бенардос, який, до речі, навчався в Києві, винайшов сам процес електричного зварювання. А у 1939 році український вчений Євген Оскарович Патон розробив технологію автоматичного зварювання під флюсом. І це все змінило. Найвідомішою роботою Патона є, звісно, міст Патона. Він, до речі, на 300 метрів довший за Хрещатик. Але мало хто знає, що в Києві два мости Патона. Міст закоханих також побудував Патон. Отакої. Знайомтесь, провідний виробник зварювального обладнання в Україні компанія Paton International. 65 років досвіду, більше 10 мільйонів доларів інвестицій у виробництво. Один з найбільших виробників даного напрямку в Східній Європі.
Вітаємо на Paton International.
Привіт, привіт, Paton International. <laughs> Хто з них Патон, хто International?
Це всі Патони International, напевно, це ми, сучасні виробники обладнання Патон. А це засновники бренду нашого, це ті, з чого починалась взагалі сварка Патон.
Я от про Бориса Євгеніча чув, це його міст, да? Міст Патона, це якраз от Борис Євгенійович зробив.
Ні.
Ні?
Ні. <laughs> Борис Євгенійович, чому його всі знають, бо він жив в наші часи, так скажемо. А Євгеній Оскарович, він жив, скажімо так, вже давненько-давненько ще був під час війни, і тому це вже історія.
Ага.
Тому знають Патон як Бориса Євгенійовича. А насправді засновником є Євгеній Оскарович.
Коротше, треба розбиратись. Розберемося?
Да, погнали.
Ну, погнали.
Це у нас цех металообробки, корпуса виготовляються, різні деталі. Там ми їх б'ємо на трумфах, гнемо, варимо. Тут у нас вже підготовка до покраски, фарбуємо, запікаємо. І на виході маємо вже готовий отакий корпус, гарненький, чистенький, з жалюзями покрашений, готовий для того, щоб передати далі на виробництво.
Інститут електрозварювання імені Патона. Ваша компанія Paton International, вони пов'язані якось, чи це просто назва?
Пов'язані історично. Євген Оскарович Патон, він видатний мостобудівник. Він в Київському політехнічному інституті свого часу заснував кафедру електрозварювання. Ця кафедра, вона виросла в інститут електрозварювання. Інститут розробляв технологію зварювання, тобто як правильно зварювати ті або інші матеріали. Ці технології потрібно було втілювати в обладнанні. Декілька років тому ми вже почали називатися Paton International. Ми виготовляємо зварювальне обладнання та матеріали під брендом Патон. З інститутом ми також співпрацюємо.
Тобто ви різні структури, да?
Да.
Це...
Структури ми різні, да. Це НТК, науково-технологічний комплекс Патон. Тобто Патон – це не просто інститут або просто наш завод. Там ще до десятка, здається, компаній.
Так сказати, серце нашого заводу – це відділ розробки. Звідси все починається.
Привіт, Євген. Салют.
Є дуже багато різних способів зварювання. Є там мікмак, є ручне покрите зварювання електродом, аргонодугове зварювання. Є дуже просто багато товщин і дуже багато різних матеріалів. Ми проектуємо друковану плату, розводимо дорожки, вставляємо компоненти.
До речі, чи відомо вам, що в старих трансформаторних зварювальних апаратах енергія перетворювалась за рахунок магнітного поля? І для цього використовували оцю купу витків мідної проволоки. У сучасних апаратів зовсім інший принцип роботи. Схема така. Спершу змінний струм AC перетворюють на постійний DC. Він надходить в інвертор, який знову його перетворює на змінний струм, але вже з дуже високою частотою – кілька десятків тисяч герц. Після того знижують його напругу і знову перетворюють на постійний струм, ну і подають для зварки. Такий апарат називається інверторним. Отакої.
Зараз для перетворювання вхідної напруги, для підвищення її частоти використовуються електронні компоненти, а саме там силові транзистори і інші компоненти, які працюють разом. Тобто вже можливо перетворювати струм, не використовуючи там кількість витків великих трансформаторів, а вже можна перетворювати струм набагато більш раціональним способом.
Вертаны, конечно, лучше.
Чим?
И более экономичнее. В наше время це найголовніше, пожалуй.
Хороша розробка 2 роки.
2 роки.
Да, 2 роки. Сварочний апарат це не просто електроніка, це не блок питания. Там вперше необхідно знати технологію. Ти должен розуміти, що ти робиш.
Історія яка? Треба перевірити взагалі ідею, чи вона працює. Зліпили все в кучу плати, вони мають одна команда іншій, третя передає сигнали.
Це ті самі хлопці роблять? Тобто вони і придумують, і малюють, і після того руками це збирають.
Да. Ну, ідея у них, потім на комп'ютер 2, на платі 3, на виході 4. Коли одна людина цим займається, не втрачається зв'язок. Він знає, що він хотів, як воно в нього тут є і що має бути.
Я правильно розумію, все, що робить Патон, це власні розробки.
Тільки так. Іншого взагалі нуль якихось варіантів, щоб от щось ми взяли, якусь готову купили плату.
Тільки так. Навіть зараз, в такі важкі часи, все одно розробляється нове.
Да, звісно, да. Ми за 3 роки десь біля 8 моделей зварювального обладнання випустили на ринок.
Тобто зварювальний апарат – це не просто зварювальний апарат. Це там є маленький комп'ютер, материнська плата.
Так, звісно, да. Там є декілька типів плат, кожна з яких відповідає за свою частину роботи в цілому обладнання. Є дійсно мізки, тобто це там обробка сигналів, є плата условно серця, яка керує саме силовою електронікою і саме перетворює струм.
Почему в КПИ 5 лет учат сварочному делу? Все думают, что сварочному делу его учат надевать, грубо говоря, краги и варить. Не, нас учат теории, как правильно происходит, ну, зварне з'єднання, що для цього необхідно.
От ми поварили нержавійку, у нас залишилися такі окисли. Червоні, сині. Є різні способи видалення цих окислів. Там є хімічні, механічні, можна там наждачкою їх стирати. А є такий спосіб: макаємо щіточку в спеціальний реагент і просто доторкаємося цією щіточкою до шва. Цей спосіб називається пасивація, він електрохімічний, цей спосіб.
А на що це треба?
Наприклад, зварювальник робить перила десь в якомусь торговому центрі. Вони з нержавійки.
Угу.
Він зварив ці всі перила, а по кругу залишилися такі кольори. Ну, ви скажете, що це таке?
Що це таке? Я скажу тоді.
Він оце таку штуку взяв, почистив і прекрасно.
Щоб розробники ефективно робили, для них нужно создать просто условия. И они тогда эффективно работают.
Експертиза в знанні. Да? У нас є патони.
Да.
Один і другий. Можна сказати, що завдяки цим знанням ця галузь має можливість стати світовим лідером?
Однозначно. Ну, например, Фрониус, 450 розробников, это как раз и есть. Они фактически создали свой, по сути, институт. Еще один лидер, яркий пример, ну, приклад, це Лінкольн.
У них точно такой же существует в Америці, точно такий же інститут, как бы Патона, американский.
Угу.
І завдяки цьому Лінкольн тоже мировой лидер. То есть, безусловно, у нас все є для того, чтобы стать лидерами. У нас есть институт, который занимается четко технологией, який може цими технологиями поделитися.
Поділитись.
Да. И это очень, очень помогает. Вот мы сейчас разрабатываем, например, импульсный процесс. Кому нам обратиться? Нигде это не пишут, ни одной немає літератури. Так мы вот сейчас обращаемся к институту. Да, институт тоже, так как он не разраблял само оборудование, они знают просто как бы теорию. Ну и вот мы вот на вот такими, знаете, как они шаг, мы шаг.
У нас є тісні зв'язки з факультетом зварювання Київського політехнічного інституту. Ми запрошуємо до себе на практику студентів. У нас зараз молодь, вона більш технічно обізнана в плані нових тенденцій, тому що зараз доступ до бази знань, там, інтернет, там, відеокурси і так далі. Тобто, ну, знань, які можна отримати, їх більше, і швидкість їх засвоєння, тобто, також може бути збільшена. Тому, звісно, молодь, вона завжди буде щось нове приносити, аніж попереднє покоління.
Вони не народжуються розробниками, вони стають з часом. Вони самі учаться, вони самі. Ну, спочатку це якісь там, ну, до прикладу, у нас це КПІ. Зварювальний факультет, да, це, скажімо так, кузниця наших розробників. Я теж з КПІ, Марк з КПІ, Влад з КПІ, всі з КПІ.
Всі з КПІ.
Да. Вони приходять, мають якісь знання електротехніки, схемотехніки, знають, як все рахувати, як це, але як виготовляти зварювальні апарати, не знають. Проходять роки, і вони вже становляться, виходять на такий інший рівень. Тобто це вже, скажімо так, це насправді унікальні люди в нашій країні, яких, ну я не знаю, от кроме них, от комусь позвонити, альо, <laughs> приїдь, щось допоможи, такого нема.
Во-первых, своя думка должна быть. Это, ну, однозначно. То есть, если немає своєї думки, он думает, что все в интернете найде, это привет. То есть, потому что там, во-первых, всех ответов нету, ты всегда должен иметь свою теорию. Тебе интернет только помогает.
Я потрапив сюди, мій дипломний керівник порекомендував мені пройти співбесіду. Мене це зацікавило, бо це дійсно один із тих рідких випадків, коли ти вчишся і після навчання йдеш саме по спеціальності. Ти для цього вчився 6 років і ти цим займаєшся. Мені дуже подобається.
В цих апаратах як багато українського?
Все, що можна використовувати українське, ми використовуємо українське, якщо воно відповідає нашим вимогам по якості. Наприклад, мідь. Ми в Україні не знайшли постачальника української мідної стрічки для трансформаторів, який би задовольняв нас по якості сировини. Тому, наприклад, там мідь імпортуємо.
Це цех трансформаторів у нас. Тут ми мотаємо трансформатори.
Потім ми їх складаємо, скручуємо. Після цього відправляємо на пропітку. Далі у нас іде цех кабельної продукції. Ми тут, значить, нарізаємо кабель, знімаємо ізоляцію, опресовуємо, скручуємо клеми, ставимо наконечники всі, клема, електродотримач, і в итоге у нас виходить от така от готова продукція. Це у нас цех пайки. Тут відбувається процес зборки плат. На них встановлюються конденсатори, транзистори, різні блоки з інших цехів пайки.
Угу.
Після цього воно все монтується, паяється і передається в цех зборки. Ці силові модулі, а тут написано, що? А ну, добре читаєте?
А що? А ну. Design by Патон.
Да, це розроблений модуль нашими інженерами.
Прикольно.
Тут замовлені спеціалізовані чіпи. Да, і цей модуль виготовляється тільки для нас.
Це як Apple, да?
Типу того.
Design in California, а зроблено десь там.
Да, ні, а я вам скажу, що всі відомі бренди, такі речі виготовляються спеціально під них. Тобто, наприклад, отаку штуку десь загуглити, знайти, купити її неможливо, бо вона виготовлена чітко під наше технічне замовлення.
Угу.
І виробник не має права виготовляти для когось, крім як для нас.
А які у вас об'єми виробництва?
Наша компанія може виготовляти і виготовляли близько 50 тисяч апаратів в рік.
Ого.
Наразі ми виготовляємо, ну, скажімо так, від 2 до 3 тисяч апаратів на місяць.
Ви працюєте з більш 50 країнами. Вони знають, що Патон – це легенда людина.
Не всі.
Не всі.
Не всі. Деякі знають, наприклад, Південна Корея. Клієнт з Південної Кореї, він знає, що у нас є інститут, він знає про патонів.
Угу.
Деякі країни не знали, але ми стараємося доносити інформацію, що нас відрізняє від звичайного виробника зварювального обладнання. Це саме зв'язки, там, спільні проекти і там, спільна історія з інститутом. Тому що, ну, не дуже багато брендів можуть мати таку конкурентну перевагу. Тому що саме зварювальних інститутів їх, ну, свого часу в світі було, ну, там, 2-3. Тобто в Києві, в США. Зараз вже, ну, там є і в Китаї, і там, здається, філіали якісь є. Це дуже важлива історія і не часто.
Тепер ми знаходимося в цеху складання, там, де корпуса, які ви бачили, ми виготовляли, ось вони.
Угу.
Тепер їх починають збирати поступово, одне за іншим, ніжки, вентилятори, гнізда, кабеля мережеві.
Трансформатори ставимо. Після цього встановлюються всі плати силові. Після цього на стенди для випробувань. Він встановлює потрібне навантаження і він імітує сварку. Тобто, щоб не стояти, не варити на максимальному, цей баластний реостат робить навантаження там 200 чи 500 амперів, і він дивиться, що відбувається з апаратом. Трансформатор, діоди, транзистори, конденсатори. Якщо щось тут згорить чи відвалиться, це добре. Головне, щоб у клієнтів воно працювало. Кожен має свій знак ОТК, він його ставить, і якщо вдруг на сервіс повернеться, він фотографує ОТК і каже: а ну, хлопче, ходи сюди. В кінці цього все заливається лаком, і в такому вигляді апарат починають пакувати. Присвоюють йому серійні номера. До прикладу, зараз ми пакуємо Турцію. Це зразу на піддон, машина вже стоїть, чекає. І вони зразу уїжджають, да, відразу.
А куди продається? От зараз пакуєте Турцію. Куди взагалі воно їде?
Давайте подивимося. Сьогодні в нас що є? Це у нас Польща, Ірландія, Бразилія, Нідерланди, Молдова.
Ірландія, Бразилія?
Да.
Круто.
Це у нас Азербайджан, ще одне Польща замовлення і Литва. Це те, що на сьогоднішній день у нас пакується на відвантаження апаратів.
На сьогоднішній.
Да.
Тобто все це відвантажиться сьогодні.
Да, експорт. Да. Самий головний етап. Розробили, працює.
Так.
В них, до речі, в них все завжди працює. В розробників, в лабораторії, на столі все завжди працює.
Все завжди.
Але ми цьому не довіряємо. У нас для цих цілей є спеціальна камера.
А що це за...
Мінус 40, плюс 40, 100% вологість. Всі етапи випробувань він має пройти цю камеру.
Чому це важливо?
Зварювальне обладнання, воно повинно працювати в дуже широкому ренджі, так сказати, умов, в тому числі і кліматичних умов. Чому? Тому що ми експортуємо зварювальне обладнання більш ніж 50 країн світу. І так як ми виготовляємо саме електронне зварювальне обладнання, нам потрібно бути впевненими в тому, що всі електронні компоненти будуть працювати стабільно.
Деякий апарат поїде там, де мороз великий. Витягли його, там мінус 40 на вулиці, якісь нефтяники образно, да? І він не включився. І ми маємо розуміти, працює він на такій температурі, не працює. Потім він поїде десь в Африку, плюс 40. Працюватиме він чи не працюватиме? Або він десь поїде в якісь азіатські страни, де там вологість 100%, де покриється все водою. Тут теж маємо це провірити.
Як на вашу думку, в чому сила України?
Я вважаю, що, мабуть, сила України – це, стійкості.
Тобто в можливості адаптуватися під різні, в тому числі в багатьох випадках несприятливі умови, і зберігати стійкість, продуктивність і майбутнє, мабуть, так.
Стійкість. Так, це наша сила.